Усім привіт! Сьогодні готую гнізда з фаршем та ананасом. Мені потрібно 900 г фаршу, 6 штучок кілець консервованого ананасу, 150 г сиру, по одній чайній ложці солі, хмелі, сунелі та копченої паприки або будь-яких улюблених приправ, по столовій ложці з гіркою, сметани та майонезу. До фаршу додаю усі спеції і перемішую. На цьому етапі за бажанням можете додати ще одне сире яйце та додати подрібнену цибулю. Натираю на тертушці сир, сметану змішую з майонезом і десь 2 столові ложки сиру з гіркою. І тепер формуємо наші гнізда на пательню. Викладаю змочений водою пергамент, формую котлетки. Можна видавити ложкою гніздечка наші, можна, так як у мене, коробочкою. Змащую сметаною з майонезом і викладаю ананас. Випікати буду при температурі 180 градусів 30 хвилин в газовій духовці. Через 15-20 хвилин з початку випікання додаю сир і залишаю допікатись на тій же температурі. Ось і все. Дуже просто, це дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!